Вітаю вас, малята, в нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні ми з вами виконаємо дослід «Кольорова серветка». Для досліду нам потрібно три склянки нашої української води, три кольорових фломастери і три серветки. Беру серветку, розгортаю і малюю довільні лінії. Тепер серветочку згортаємо і кожну серветочку тепер занурюємо водичку, ставимо в стаканчик. Ось подивіться, яка краса в наших скляночках. Зробіть цей дослід з батьками. До зустрічі в нашій лабораторії!